Привіт! З вами Павло, головний конструктор компанії КРУК. Сьогодні ми встановимо цівки на П К М і поговоримо про них. Погнали! Так, спочатку безпека. Розбираємо кулемет, у нас він вже розряджений, затвору і пружини нема. Знімаємо ствол, знімаємо газову трубку. Нам тепер потрібно зняти сошки. Потрібно вибити ось цей штифт. Для цього використовуєте виколотку з комплекту або краще використовуєте справжню інструментальну виколотку. Вам потрібен діаметр три-три з половиною міліметри. Є довга і коротка цівки. Довга для тих, хто хоче працювати з нештатними сошками, з якимись своїми. Коротка для тих, хто хоче залишити штатні ПКМівські сошки. Обидві передбачають демонтаж сошок для встановлення. Встановлюємо довгу цівку. Так, розбираємо комплект. Накладка знімається натисканням двох важелів вниз і посуванням накладки назад. Тепер розбираємо ці гвинти. Ця деталь дістається вперед. Збираємо, знімаємо, точніше, ці гвинти. Працюємо зараз з цією частиною. Її треба вдіти ось таким чином, антабкою догори, продіти сюди, провернути та подати вперед. Оцю деталь потрібно розібрати. Так. Тут є піджимна деталька, вона має стати під газову трубку. Ось таким чином. Прорізь, де були сошки. Оцю деталь ставимо таким чином, щоб отвори були вперед.
Посуваємо до отворів, наживляємо ці гвинти, одразу використовуємо фіксатор різьби середньої сили. Так, поки що можна їх не дотягувати повністю, трохи буде зручніше це зробити потім. Так, тепер два довгих гвинти закручуються ось в ці отвори в деталь, яка живе там знизу. Тут потрібно поправити газову, щоб вона стала в паз цієї деталі. Все, затягуємо ці гвинти. Тут також обов'язково використовуйте локтайт середньої сили. Ставимо задній фланчик. І тут також використовуйте локтайт середньої сили. Все, ця частина зібрана. Перевіряємо, як монтується наша накладка. Потрібно її виступами направити вперед, ось ці пази, і подати вперед. Защолки закрились. Перевіряємо, чи вона не відкриється сама. Все, вона не відкривається. Таким чином це монтується далі на кулемет. Все, збираємо кулемет. Все, є. Тепер, якщо у вас є повздовжній люфт цієї деталі, то можна трохи підтягнути ось ці два гвинти. Не треба цього робити сильно, тому що буде важко розбиратись. З мінімальним зусиллям. Є. Все, ставимо накладку.
Посуваємо вперед. Перевіряємо, чи вона не зміщується назад. Все, зібрано, можемо працювати. Тепер можемо встановити сошки з інтерфейсом M-LOK або з перехідником. Для того, щоб замінити ствол, потрібно натиснути два важелі, зняти накладку і замінити ствол. Для зняття газової так само всі дії відбуваються штатно. Потрібно її зняти разом з цівкою. Цівку не треба демонтувати, а газову обслуговувати можна в зборі. Обов'язково перевіряйте, чи вона застібнулася. Готово. Встановлюємо коротку цівку. Знімаємо накладку, важелі вниз, накладку назад. Зняли, розберемо її. Знімаються передній та задній фланці. Монтуємо на газову трубку. Ось ця частина йде під низ, це піджимна пластина, трикутничком вперед. Так. Ця трикутничком вперед іде зверху. Тепер закручуємо ось ці два гвинти, щоб вони співпали в обох пластинах. Але не до кінця, просто щоб наживити їх.
Трошки відпустив. Суміщаємо отвори, закручуємо ці всі гвинти, закручуються на фіксатор різьби середньої сили. Посуваємо максимально вперед цівку відносно трубки, затягуємо ці два гвинти. Затягуємо ці два гвинти, затягуємо ці два гвинти. Вставляємо задній фланчик, закручуємо два менших гвинтика ось сюди. Теж на фіксатор різьби. Цівка у нас вже встановлена на газову, і знімати з неї її не потрібно, тому що обслуговувати її можете саме отак, як ви штатно її обслуговуєте. Перевіряємо, чи стає накладка. Подаємо вперед і перевіряємо, чи вона стала. Щоб зняти, натискаємо два важелі, подаємо назад, знімаємо. Тут тепер ми можемо поставити назад наші штатні сошки. Закрили. Штифт ставимо в те місце, де ми його вибили. Щоб він не випадав на майбутнє, його можна трошки закернити. Ось тут, де він виступає. Все, можемо збирати кулемет. Затвор нам не завезли, тому зберемо так. Газово.
Ствол закрили. Затвор з пружиною закрили. Так, поставимо його на сошки, щоб було зручніше. Все, встановлюємо накладочку. Подаємо вперед. Перевіряємо, чи не зміщається. Поки вона нова, можна зробити отак трошки. Все, супер. Якщо у вас є повздовжні люфт цівки, то можна підтягнути ось ці два гвинти з невеликим зусиллям, щоб воно потім не заважало розбиратись. Також треба підтягнути гвинт в передній частині цівки ось тут. З невеличким зусиллям. Все, можемо працювати. Цівки встановили. Тепер ви можете зробити собі зручно. Встановити ручки, ліхтарі або ел це ве. Зауважте, що ми не радимо ставити точні прилади на накладку, оскільки вона швидкоз'ємна. За потреби можна поставити лазер на нижню частину, а для прицілів є кронштейн на кришку. Ми їх встановлювали на кулемети різних виробників: радянські, болгарські з рифленими товстими стволами та кулемети від заводу «Маяк». В разі питань дзвоніть в техпідтримку та пишіть в соцмережах. Цівки на сайті, з вас лайк та репост для побратимів.